Опанас Сластіон – видатний живописець, а ще графік, архітектор, етнограф і громадський діяч. Сластіон зробив вагомий внесок у різні галузі мистецтва, насамперед як професійний художник та один із фундаторів новітньої архітектури, так званого українського архітектурного модерну, а також в музику як бандурист, засновник першої селянської капели бандуристів імені Тараса Шевченка, і кобзар, акустично виконував українські народні думи. Сластіон записував на фонографі співи і гру кобзарів, а ще збирав і змальовував зразки народного мистецтва, вишивок, орнаменту, різьби, кераміки, архітектурних мотивів і загалом української та запорізької старовини. Опанас Георгійович з 1900 по 1928 рік викладав малювання в художньо-промисловій школі імені Миколи Гоголя в Миргороді та навчав кобзарського мистецтва. Як мистецтвознавець публікував статті про кобзарське мистецтво, в котрих подавав відомості про кобзарів з їхніми портретами, які він систематично збирав впродовж 40 років.